Несприятливі погодні умови не стали на заваді мітингу п'ятнадцятої школи, приуроченого до сімдесятиріччя з Дня перемоги. На вшанування були запрошені військові, представники влади та ветерани, які пригадували події минулого.
Дорогие наши присутствующие, дети и граждане, я от всей души поздравляю вас с этим праздником. Праздник очень-очень великий, он очень дорог для нашей жизни, для наших детей.
Школярі підготували різноманітні виступи, декламували вірші, співали військово-патріотичні пісні та навіть пройшли театралізованою ходою з прапором України. Присутнім нагадали про визначну роль у війні саме житомирян, а також про втрати, які понесло місто під час військових дій.
сімдесят років назад був піднятий прапор, прапор великої перемоги у Великій Вітчизняній війні. Ви знаєте, в цій перемогі найбільше втрат понесла Україна.
Також під час мітингу повідомили, що людей, причетних до подій Другої світової війни, на Житомирщині залишилося трохи більше трьох тисяч. Розповіли і про те, яка роль відводиться для школярів під час святкування дев'ятого травня.
В школах нашого міста, в навчальних закладах проходять дуже-дуже багато заходів. Завтра перший урок у всіх навчальних закладах почнеться з уроку пам'яті, уроку мужності. А дев'ятого травня діти нашого міста, майже двадцять шість тисяч дітей, будуть активними учасниками подій, заходів, які будуть відбуватися біля обеліску.
У фіналі дійства пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання, після чого під акомпанемент оркестру військові, школярі, вчителі та ветерани поклали квіти до пам'ятника героям, полеглим у боях за свободу та незалежність батьківщини. Анастасія Туловська, Юлія Парух, телеканал С К один.